Що ж, працюємо над своєю буржуйкою, що стоїть у нашому розсадникові. Трошки її допрацьовуємо. Минулий рік у нас вона була, але була така проблема, що виходив дим на теплицю. Ось, і ми вирішили трошки її доробити. Робимо знизу таке піддувало. Ось вирізали, бачите, такий отвір. Зараз вийму. Ось вирізали. І зараз будемо варювати туди ось цього жолобка. Як бачите, приварили, зварили такого, вигнули жолобка. Ну, це буде в нас таке піддувало. Прорізали якраз на цей діаметр. Будемо ось так його туди вставляти, у це шво. І тут все будемо обварювати. Може, ще навіть щось тут знизу обваримо, якщо доліземо. Ну і тут приваримо ми дверцята такі, да? І будуть вони відкриватися, сюди буде повітря входити. І ось сюди з арматури всередину зробимо таку, положимо арматуру, щоб дровцята сюди через цей отвір не випадали. І я думаю, що буде трошки краще, ніж було. Тому що оцього поддувала не вистачає, вона димить. Що ж, друзі, продовжуємо робити. Ось приварили таке поддувало. Ось бачите, як у нас вийшло. Яке шво накинули, заварили. Тут ми прорізали. Ось бачите, прорізали, вставили. І зараз обогнули. І зараз ще тут приваримо ось. Може, ось видно, по цьому швову ще пройдемося. І ось тут пройдемося. Щоб оце саме не вигинало його. І все. І зробимо тут із арматури такі перемички під дрова. І я думаю, що буде наша пічка працювати так, як потрібно. Тут таке поддувало вже буде нормально воздух в себе втягувати. Ще зробимо тут дверка таку. Я не знаю ще, як правильно її буде зробити. Чи якусь заслонку зробити, щоб. Ну, це все пізніше подумаємо, як його правильно буде зробити. І ось так. Так що працюємо далі.